Доброго дня, шановні панове студенти. Надію, що з вами все добре і всі тривоги і бомбардування України москалями для вас закінчилися без проблем. Я продовжую курс лекцій з обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогодні в нас буде лекція, яка буде присвячена афінним перетворенням. Ну і почнемо з означення, як завжди. Бієктивне відображення S з лінійного простору Rn в Rn, яке відображає прямі в прямій, називається афінним перетворенням. Насправді, афінні перетворення можна охарактеризувати дещо сильніше. Теорема 2.4.2. Кожне бієктивне відображення лінійного простору Rn на себе, що зберігає колінеарність, є афінним перетворенням. Доведення. Єдине, що нам потрібно довести, це те, що прямі відображаються в прямі. Це доведення логічно до того, як було це зроблено в доведенні леми 2.2.5, про те, що рух є бієктивним відображенням. І ми це залишаємо це слухачам в якості вправи. Доведення наступної теореми ми також залишаємо слухачам в якості вправи. Теорема 2.4.3. Множина афінних перетворень лінійного простору Rn утворює групу стосовно операції композиції відображень. Ну, насправді воно є очевидне, тому що афінне перетворення є бієктивним відображенням за теоремою 2.4.2. Отже, для неї існує обернене. Отже, взяття оберненого елемента є афінним перетворенням. Ну, а також композиція двох афінних перетворень є афінним перетворенням, так? Ну, тому що якщо S зберігає, відображає прямі в прямі, так, то і R відображає прямі в прямі, то їхня композиція так само відображає прямі в прямі. Ну і більше того, ця множина афінних перетворень лінійного простору N утворює групу стосовно операції композиції відображення, як було сказано раніше, що містить множину перетворень подібності як підгрупу. Ну, це так само є, друга частина теореми так само очевидна. Афінні перетворення подібно як рухи та перетворення подібності, мають просте аналітичне описання. Перш ніж перейти до основного результату для цих відображень на площині, проаналізуємо перетворення з рівняннями вигляду x' дорівнює ax плюс by плюс m, y' дорівнює cx плюс dy плюс n, де визначник ось такий складений з елементів a, b, c, d, відмінний від нуля.
Теорема. Теорема 2.4.4. Множина перетворень лінійного простору Rn, яка визначається рівняннями 1, так, і 2, і умовою 2, утворює групу стосовно операцій композиції відображень. Доведення. Це просто доводиться. Основне спостереження полягає в тому, що оскільки визначник у рівності 2 відмінний від нуля, то перетворення мають обернені до них перетворення. Також легко доводиться, що обернені відображення визначаються рівняннями того ж самого вигляду. Перетворення, визначені рівняннями 1 і 2, чітко включають рухи та відображення подібності. Варто зазначити, що вони є просто композицією лінійного перетворення площини з паралельним перенесенням. І є ще два цікавих особливих випадки. Означення. Лінійне перетворення площини, яке визначається рівнянням x' дорівнює x, y' дорівнює dy, де a помножити на d відмінне від нуля, називається перетворенням масштабування або локальним перетворенням масштабування. Це відображення називається глобальним перетворенням масштабування, якщо а дорівнює d. Звернемо увагу, що перетворення масштабування, яке визначається рівнянням ось цим 3, змінює орієнтацію, якщо а помножити на d є від'ємне число. Воно буде подібністю, коли а дорівнює d і а і d є додатніми. Легко перевірити, що обернене до перетворення масштабування, яке означене вище, є перетворенням масштабування. І воно визначається рівнянням x' дорівнює одиниця на а помножити на x, y' дорівнює одиниця на d помножити на y. Означення. Лінійне перетворення площини, яке визначається рівняннями x' дорівнює x та y' дорівнює cx плюс y, називається зсувом за напрямком осі x. Лінійне перетворення площини, яке визначається рівняннями x' дорівнює x плюс by, y' дорівнює y, називається зсувом за напрямком осі y. Легко доводиться, що обернене відображення до зсуву є зсувом. Теорема 2.4.7. Кожне перетворення площини, визначене рівнянням 1, x' дорівнює ax плюс by плюс m, y' дорівнює cx плюс dy плюс n, де визначник, створений з коефіцієнтів a, b, c, d, відмінний від нуля, є композицією паралельних перенесень, поворотів, зсувів та або перетворень масштабування. І навпаки, кожну композицію таких перетворень можна описати рівнянням вигляду 1, про яке ми згадували. Доведення. Нехай перетворення площини М, яке визначається рівнянням 1, І приймемо, що М' це композиція T і M паралельного перенесення з вектором паралельного перенесення мінус M мінус N. Нехай R дорівнює M0 E1 від E1, так? І R обертання навколо початку координат, яке повертає одиничний вектор одиниця на R, помножити M0 E1 на вектор E1. І нехай M1 є композицією T і M0. Звідси випливає, що перетворення M1 визначається рівнянням M1 від E1 це є V1 дорівнює R на E1, M1 від E2 дорівнює V2 S на E1 плюс T E2. Визначимо лінійне перетворення S так. S від V1 дорівнює V1, S від V2 дорівнює точковий добуток V1 на E1, V2 на E2 помножити на E2 дорівнює W2 дорівнює T від E2. Оскільки лінійне перетворення є повністю визначеним, коли воно визначене на елементах бази, то відображення S коректно визначене. Насправді легко довести, що відображення S є зсувом у напрямку осі X, який визначається рівнянням x' дорівнює x, y' дорівнює мінус s на t помножити на x плюс y. Я пропоную це довести слухачам самостійно. І на рисунку зображено дію відображень R і S, R і ось S. Відображення М2, яке є композицією S і М1, тепер є перетворенням масштабування, яке визначається так: x' дорівнює Rx, y' дорівнює SY. Підсумовуючи вище доведене, отримуємо, що M є композицією оберненого до T, оберненого до R, оберненого до S і M2. І першу частину теореми доведено. Оскільки обернене твердження до теореми очевидне, то теорему 2, 4, 7 доведено. Теорема 2, 4, 8. Будь-які три неколінеарні точки на площині можуть бути відображені в будь-які інші три неколінеарні точки з допомогою єдиного перетворення M з рівнянням 1. X' дорівнює AX плюс BY плюс M, Y' дорівнює CX плюс DY плюс N, де значних складених з коефіцієнтів A, B, C, D відмінний від нуля. Давайте доведемо це.
Нехай А, Б, С і А', Б', С' дві трійки неколінарних точок. Нехай Т1 і Т2 перетворення, які відображають точки А та А' відповідно у початок координат точку О чи точку 0. Нехай Т від 1 від А, Б, С дорівнює 0, Б1, С1 і Т2 від А', Б', С' дорівнює 0, Б2, С2, як це зображено на наступному малюнку. Оскільки вектори B1 та C1 і вектори B2 і C2 є базами для простору R2, то існує таке лінійне перетворення M0, що M0 від векторів B1, C1 дорівнює B2, C2. Відображення M, яке є композицією оберненого до T2, M0 та T0, є шуканим. Щоб довести єдиність перетворення M, припустимо, що існує інше таке відображення M', яке задовольняє умови теореми. Тоді ми маємо, що M обернене від M, від M' від точок АБЦ це є точки АБЦ. Тому, як зазвичай, достатньо довести, що будь-яке відображення T визначено рівнянням 1, про яке ми згадували неперервно, так, яке має три нерухомі точки А, Б і С, є тотожнім відображенням. Є багато способів довести це. Наприклад, ми можемо припустити, що точка А – це є початок координата, тому Т є лінійним перетворенням. Тоді вектори Б і С є базою для площини. А оскільки лінійне перетворення Т визначається образами на елементах бази, то лінійне перетворення Т тотожнє. Що завершує доведення нашої теореми. Повернемося тепер до афінних перетворень. Теорема 2.4.9. Афінне перетворення площини, яке має три нерухомі неколінарні точки, є тотожнім відображенням. Давайте наведемо ескіз доведення цієї теореми. Припустимо, що для афінного перетворення Т три неколінарні точки А, Б і С нерухомі. Властивість афінного перетворення Т, яку ми будемо використовувати знову і знову, полягає в тому, що якщо P і Q різні точки, то відображення Т відображає пряму, яка проходить через точки P і Q, у пряму, що проходить через їхні образи T від P і T від Q. Нехай LB пряма, яка проходить через точку B паралельно прямій, що проходить через точки А і С. Нехай LC пряма, яка проходить через точку С, паралельна прямій, що проходить через точки А та Б, як це зображено на малюнку.
Тоді T від LB міститься в LB і T від LC міститься в LC, оскільки паралельність зберігається афінними перетвореннями. Звідси випливає, якщо D є точкою перетину прямих LB і LC, то T від D дорівнює D. Далі, нехай L пряма, що проходить через точку D. Паралельна прямій, яка проходить через точки B і C. А E – точка перетину прямих L і прямої, яка проходить через точки А і Б. Очевидно, що точка Е дорівнює точці А плюс 2 вектора АБ. За допомогою аргументу, подібного до того, що ми доводили, що афінне перетворення має нерухому точку D, отримуємо, що T від Е дорівнює Е. Аналогічно можна продовжити ці аргументи, щоб довести, що для афінного перетворення T точка вигляду А плюс М помножити на вектор АБ плюс N помножити на вектор АС нерухомі для довільних М і N цілих. Звідси залишається лише невеликий крок, щоб довести, що для афінного перетворення T точки вигляду А плюс R помножити на вектор АБ плюс S помножити на вектор АС нерухомі для довільних раціональних чисел R і S. Усі ці точки є щільною множиною точок на площині. На останньому кроці залишається довести, що для афінного перетворення T точки вигляду А плюс РАБ плюс САЦ нерухомі для довільних ірраціональних чисел R і S. Ну і на цьому будемо завершувати наш ескіз доведення теореми. Наслідок 2, 4, 10. Афінне перетворення площини повністю визначається тим, що воно робить з трьома неколінеарними точками, тобто воно повністю визначається дією на трьох неколінеарних точках. Доведення. Щоб довести, що наслідок випливає з попередньої теореми, використовується стандартний аргумент, який залишається для слухачів як правило. Ми готові сформулювати та довести фундаментальну теорему про афінні відображення. Теорема 2, 4, 11. Кожне афінне перетворення площини однозначно описується рівнянням вигляду 1, x' дорівнює ax плюс by плюс m, y' дорівнює cx плюс dy плюс n. І причому, що визначник цього, що складений з коефіцієнтів а, b, c, d відмінний від нуля, і навпаки, кожна така пара рівнянь визначає афінне перетворення. Зрозуміло, при тих умовах. Доведення.
Ми почнемо з оберненого твердження. Перетворення T, визначене рівнянням 1, має обернення, яке знову визначається лінійними рівняннями тієї самої форми. Нехай f від x, y дорівнює 0 рівняння прямої L, тоді множина L', яка є образом прямої L при відображенні T, визначається рівнянням f від t в мінус першому від xy дорівнює 0. Це стверджує, що L' є прямою, а T є афінним відображенням. Далі, нехай T афінне відображення, та виберемо три неколінарні точки. За теоремою 2, 4, 8, давайте її сформулюємо, будь-які три неколініарні точки на площині можуть бути відображені в будь-які три інші неколініарні точки допомогою єдиного перетворення T з рівняннями ось такими, так? Це якраз те, що в нас формулювання є теореми, ці умови. Так? За цією теоремою існує відображення M, визначене рівнянням 1, так? Яке узгоджується з відображенням T у цих точках. Оскільки ми щойно довели, що T є афінним відображенням, то маємо два афінних відображення, які діють однаково на три неколінеарні точки. За наслідком 2, 4, 10, що афінне перетворення площини повністю визначається тим, що воно робить з трьома неколінеарними точками, ми отримуємо, що T дорівнює M, і теорему доведено. Визначник у формулі 2, так що визначник, складений з коефіцієнтів А, Б, С, Д, відмінний від нуля, так, називається визначником афінного перетворення. Через теорему 2, 4, 11 все доведено для відображень, визначених рівняннями 1, x' дорівнює ax плюс by плюс m, y' дорівнює cx плюс dy плюс n, виконується і для афінних відображень. Ми повторюємо ці властивості, щоб підкреслити їхню вагомість для афінних відображень. Перше. Кожне афінне відображення на площині є композицією паралельних перенесень, поворотів, зсувів та або перетворень масштабування. І навпаки, кожна композиція таких перетворень є афінним відображенням площині. Друге, на площині існує єдине афінне перетворення, яке відображає три неколінеарні точки в будь-які інші три неколінеарні точки. <clears throat> Теорема 2, 4, 12. Єдиним афінним перетворенням площини, які зберігають кути, є подібності. Наведемо ескіз доведення цієї теореми. Нехай T афінне перетворення, яке зберігає кути. Виберемо неколінеарні точки А, Б і С. Якщо образ T від А, Б, С дорівнює А', Б', С', то можна довести, що довжина вектора А', Б' дорівнює R помножити на довжину вектора АБ, довжина вектора Б', С' дорівнює R помножити на довжину вектора BC, довжина вектора А', С' дорівнює R помножити на довжину вектора АС для деякого дійсного числа R додатнього. Нехай U радіальне перетворення визначене за формулою U від P дорівнює одиниця на R помножити на P. І А2 штрихи, Б2 штрихи, С2 штрихи є образами точок А, Б, С стосовно перетворення, яке є композицією У та Т. Існує єдиний рух М, такий, що А штрих, А2 штрихи, Б2 штрихи, С2 штрихи дорівнює образу точок А, Б, С стосовно руху М. Тепер перетворення S, яке є композицією оберненого перетворення до У та М, є подібністю, значення якого збігається з перетворенням Т на точках А, Б і С. За наслідком 2, 3, 4, так, які стверджують, що афінне перетворення площини повністю визначається тим, що воно робить з трьома неколінарними точками, ми отримуємо, що перетворення Т і S збігаються, що і завершує доведення ескізу теореми 2, 4, 12. Означення. Відношення поділу трьох різних точок А, Б і П на орієнтованій прямій L в лінійному просторі Rn позначається ось так: А, Б, П. І визначається за формулою А, Б, П це є відношення орієнтованих відстані вектора АП до орієнтованої відстані ПБ, так, де через отак АП і ПБ позначається орієнтована відстань на орієнтованій прямій L. Твердження 2, 4, 14. Нехай А, Б і П три різні точки на орієнтованій прямій L. Якщо P дорівнює А плюс Т АБ дорівнює одиниця мінус Т на А плюс Т Б, то АПБ, так, то відношення поділу дорівнює Т одиниця поділити на одиницю мінус Т. Зокрема, значення відношення поділу, так, АП, АБП не залежить від орієнтації прямої L. Доведення. Доведення є простим наслідком того факту, що вектор АП дорівнює Т помножити на АБ і вектор БП дорівнює одиниця мінус Т помножити на вектор АБ, як це зображено на малюнку. Використовуючи твердження 2, 4, 14, легко довести, що відношення поділу АП, АБП додатнє, якщо точка П належить відрізку АБ, і від'ємне в іншому випадку.
Твердження 2, 4, 15. Нехай Т афінне перетворення площини, якщо А, Б є точки з лінійного простору R2, так, тобто з площини, то ми маємо, що T від одиниця мінус T на А плюс T на Б дорівнює мінус одиниця на мінус T помножити на T від А плюс T помножити на T велике від B для всіх чисел T. Доведення. За теоремою 2, 4, 11 про те, що кожне афінне перетворення площини однозначно описується рівняннями вигляду 1, так? І навпаки, кожна така пара рівнянь визначає афінне перетворення при умові, що визначник з коефіцієнтів складення А, Б, С, Д відмінний від нуля, так? За цією теоремою існує несингулярна 2 на 2 матриця М і точка М, такі, що T від Q дорівнює QM плюс P для всіх точок Q площини. Тепер все, що нам потрібно зробити, це використати цю форму для перетворення T, щоб оцінити обидві сторони рівняння та довести, що вони рівні. Теорема 2, 4, 16 є наслідком тверджень 2, 4, 14, так, які ми тільки що доводили, і 2, 4, 15. І теорема 2, 4, 16 стверджує наступне. Афінні перетворення площини зберігають відношення поділу. Виконується також така теорема, теорема 2, 4, 17. Афінні перетворення на площині множить площину на модуль їхнього визначника. І ця теорема вказує на одну з головних інтуїцій, яку слід мати щодо детермінантів, а саме, що вони внутрішньо пов'язані з тим, як перетворення розширюються або розширюють або звужують площу, об'єм тощо. Означення. Еквіафінна або еквідісна група – це група афінних перетворень з визначником плюс-мінус 1. Згадайте наші попередні коментарі, як геометричні властивості тісно пов'язані з певними групами перетворень. Ось три групи. Метричні групи та пов'язані з ними метричні властивості. Рухи. Так. Вони утворюють групу і зберігають відстань. Подібності. Вони утворюють групу і зберігають величини кутів. Еквіафінні відображення, так, вони утворюють групу і зберігають площу.
Означення. Афінні властивості – це властивості, які зберігаються лише афінними перетвореннями. Деякі афінні властивості – це проміжність, тобто перебувати між, співвідношення поділу, паралельність і збіжність чи рівність прямих. Означення. Дві фігури F і F' називаються афінно еквівалентними, якщо існує перетворення T з тою властивістю, що T від F дорівнює F'. Будь-які два відрізки, кути, трикутники, паралелограми, прямі, параболи, еліпси та гіперболи афінно еквівалентні. Ну, я маю на увазі, що кути кутами афінно еквівалентні, трикутники трикутником. Так. Це означає, що можна використовувати спеціальні прості фігури для доведення речей про загальні фігури. Ми наведемо цей приклад. Приклад 2, 4, 21. Доведіть, що середини всіх паралельних хорд параболи х колінеарні та лежать на прямій, яка паралельна осі параболи. Так? Як це зображено на рисунку А. Ось хорди паралельні, так, їхні середини, так. Ці хорд лежать на прямій, яка є паралельна до осі параболи. Розв'язок. Оскільки всі параболи афінно еквівалентні, то ми можемо обмежитися окремим випадком параболи, визначеної рівнянням y дорівнює x квадрат, і сім'єю хорд, визначених прямими y дорівнює mx плюс b, де m є фіксованим числом і b більше рівне нуля, як це зображено на рисунку B. Щоб знайти точку перетину прямих з параболою, треба розв'язати рівняння mx плюс b дорівнює x квадрат. Двома розв'язками є x1 дорівнює m плюс корінь квадратний з m квадрат плюс 4b поділити на 2 і x2 дорівнює m мінус корінь квадратний m квадрат плюс 4b поділити на 2. Середина точка Q, так, з координатами UV такої хорди визначається так. U дорівнює x1 плюс x2 на 2, тобто m на 2, так? І v дорівнює mx плюс b плюс mx плюс mx2 плюс b поділити на 2, це m квадрат плюс 2b поділити на 2. Що й завершує доведення. Нарешті зауважимо, що можна було б розробити афінну геометрію без попередньої координізації точок. Ми могли б створювати точки, прямі тощо, невизначені терміни та використовувати аксіоми для визначення їхніх властивостей. Цей підхід синтетичної геометрії. Координати можуть бути введені пізніше. Справа в тому, що в контексті афінної геометрії точні довжини геометричних фігур не важливі. Що найбільше враховується відносний розмір, тобто співвідношення відрізків. Ну що ж, я на цьому буду завершувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу.
Не забувайте, будь ласка, повідомляти мене про те, що ви прослухали цю лекцію, на мою електронну пошту. Бажаю вам успіхів, успішної здачі залікової сесії, а також екзаменаційної. До побачення, всього найкращого.